За котиками. Дослідження їхнього впливу на здоров'я і настрій людини. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чимало людей взяли до рук зброю і пішли на фронт. Ви спитаєте, до чого ж тут котики? Ну, по-перше, саме котиками називають українці хлопців, які виборюють нашу незалежність. Бо хто ж вони ще, як не котики? Ну а по-друге, людяність наших хлопців, у тому числі і в ставленні до тварин, підкорила не одне серце. Маленькі котики і дорослі кішки стають членами колективів. Нехай котик маленький, у нього є свої функції – принести щастя, муркати над вухом, і вже стає добре. Присутність тварин разом з людиною на фронті позитивно впливає на психічну рівновагу. А скільки ще котиків нам потрібно для всіх покалічених війною? До перемоги! Заспокоєння через контакт з твариною – це поширена практика, особливо у Європі чи США. Тварина відчуває, що людина спокійна, може підійти, сісти на руки, якщо це кіт, може замурчати. Дотик до котячої шерсті також заспокоює. Спілкування з твариною відволікає від переживань. Турбота про тварину також пом'якшує негативні емоції – злість, агресію або страх. Об'єктом дослідження стали мої домашні улюбленці – котик Грицько і котик Байрактар. Мета дослідження – теоретично обґрунтувати та експериментально апробувати вплив котів на здоров'я і настрій людини. Щоб досягти мети, необхідно було виконати такі основні завдання: проаналізувати стан досліджуваної проблеми в теорії, користуючись джерелами інформації та практиці, експериментально перевірити гіпотезу, що котики позитивно впливають на здоров'я і настрій людей. За допомогою анкетування, усного опитування друзів, знайомих, чи мають вплив на їхнє життя ці тваринки. Зробити висновки і поширити результати дослідження через соціальні мережі. Методи дослідження. Теоретичні. Аналіз наукової літератури, систематизація отриманих даних, узагальнення інформації та її оформлення. Емпіричні. Спостереження, опитування, анкетування. Практичне значення роботи полягає у тому, що її висновки та рекомендації можуть бути використані всіма людьми і дітьми для підтримання своєї духовної та психічної складової здоров'я. Лікування за допомогою тварин, також відоме як анімалотерапія, широко поширюється у сучасному світі. У анімалотерапії широко застосовують й різні символи тварин.
Образи, малюнки, казкові герої, іграшки. Використовуються також і звуки тварин. Вибір тварин для лікування повинен зробити сам пацієнт, оскільки в залежності від його симпатії до тварин зростатиме ефективність лікування. Найчастіше для лікування обирають кішок. Вважається, що вони здатні зняти головний біль, покращують роботу серця, кровообіг. Є 6 функцій анімалотерапії: психофізіологічна, психотерапевтична, реабілітаційна, функція соціалізації, функція спілкування, функція задоволення потреби в компетентності. Мова котів. Як розпізнати сигнали та звички кота. Коти – це неймовірні тварини з унікальним характером та поведінковими особливостями. Їх спілкування з власником не обмежується м'явкаючими закликами до годування. Мова тіла котів містить значно більше факторів, які можуть розповісти нам про їхні потреби та настрій. Варто знати, що коти, на відміну від собак, розуміють менше ключових слів з людської мови, але водночас вкрай чутливі до ваших рухів, ставлення та тону голосу. Вони чудово відчувають настрій власника та можуть передбачити ваші наступні дії. Мова тіла кота є ефективним способом спілкування з нами. Існує кілька знаків, на які варто звернути увагу, щоб зрозуміти настрій вашого улюбленця. Крім того, важливо слухати свого кота. Наприклад, нявкання може мати різні причини. Кіт може просити їжу, або потребувати вашої уваги до спільних ігор, або ж нявчати, якщо його щось турбує. Якщо він ховається або часто облизується, то можливо, що він відчуває тривогу або